Усім мої вітання! Сьогодні у нас будуть черепашки в розборах. Черепашки не звичайні, а черепашки з мінералів, з різних мінералів. Чому саме вони? Тому що не так давно в нашому просторі з'явились черепашки в одному з постів. Я вам обіцяла, що тепер на Ютубі ми будемо більш детально розбирати, як саме з ними працювати. Черепашки бувають різні, і в нашому просторі вони, напевно, за шість років були з різних мінералів. Наразі представлені черепашки такі, як ви зараз бачите перед собою. Дуже часто в мене запитують, чому різна ціна. От зараз на фото зверніть, будь ласка, увагу, наскільки видно, чому різна ціна. По-перше, вони всі бувають різного розміру. Ось ці з лабрадору найменше, тигрове око та рожевий кварц середні, але я б сказала, що вони більші, ніж звичайно, і великі черепашки з блакитного агату жовтим. Що ще я хочу сказати? Від чого ще залежить ціна? Дуже часто ціна залежить від виробника. Звичайно, що ціна залежить від мінералу, тому що щось, наприклад, як тигрове око, є майже завжди. А такі е, черепашки, як ось ці з блакитного агату з жеодами, так, це, в принципі, досить рідкісна позиція. І тут кожна черепашка завжди різна, завжди не така, як попередня. Ну, не можна знайти дві однакові жеоди. Ну і робота тут трішки важча, аніж в звичайних черепашках. Ну і давайте трішечки поговоримо, звичайно, взагалі, що значить енергетика черепах. Звичайно, що коли ми балакаємо про фігурки, то тут працює не тільки мінерал, тут ще й працює сам символізм. Символізм в черепах у всіх країнах, культурах, релігіях, егрегорах різний. Тому бажано, щоб ви собі обирали те, що найбільше має відклик у вас. Ну, саме те і буде працювати, розумієте? Те, що ви собі розумієте, те, що ви хочете, те, що ви бачите, те і буде у вас працювати. Для мене, для мене черепаха в першу чергу це довголіття та здоров'я. Ну, черепаха. По-друге, це мудрість, мудрість та спокій. Ну, все ж таки, це черепашки. До речі, черепашки з тигрового ока та з рожевого кварцу мають розмір п'ять на три сантиметри. Ну, це такі немаленькі черепашки. Гляньте, які красені. Е, ще, ще черепашки у нас це, це про стабільність, це про захист, про кар'єру.
Тому, звичайно, коли ви обираєте для себе черепашку, з якого мінералу її обрати, спочатку потрібно обрати ціль, так, ціль, що саме ви бачите в черепашці. Звичайно, якщо не просто там це колекція, то хай собі буде в колекцію гарнюща така собі фігурка. Але якщо ви хочете, щоб вона у вас працювала для якоїсь вибраної та потрібної вам теми для, та цілі, то оберіть для неї спочатку ціль. До речі, кожна черепашка може мати свою ціль. Наприклад, ця буде довголіттям займатися, а ця буде займатися стабільністю. Можна і так, чому ні? Ще є такий момент, що черепашки у нас це про зв'язок з землею та про заземлення. Зараз, до речі, показую вам черепашки з Лабрадору. Це найменші черепашки, які у нас були і бувають. Я їх дуже люблю, бо вони дуже зручні для того, щоб покласти її з собою в кишеньку, в сумочку. Мені здається, навіть в гаманець буде легко її покласти, буде зручно. Зручно буде її носити з собою і перебрати ось так. Перебрати в долоні, перебрати в руці, торкатися і дивитися. Лабрадор буває завжди в різних варіаціях кольору. Не буває повторів. Лабрадор має іризацію. Під кожним кутом іризація має різний колір. Тобто, якщо ви бачите на фото, що черепашка, наприклад, зеленого кольору, то під іншим кутом вона може бути блакитною, синьою, помаранчевою, там, фіолетовою ще якоюсь. Зараз поміряємо розмір черепашок з Лабрадору. Давайте візьмемо якусь цікаву і скажу, якого вона розміру. Ну, ось два з половиною на два сантиметри. Звичайно, що таку черепашку зручно буде носити з собою. Ось давайте порівняємо різницю. Звичайно, що і ціна буде різною. Тепер давайте про енергетику саме мінералів. Ну, щодо блакитного агату, цього сіро-блакитного агату, то я б сказала, що ці черепашки найбільше підходять саме до, для навчання. Для вивчення, для навчання, для написання чогось там, курсів, вивчення уроків, університети, роботи, щось таке наукове. Ось блакитний агат чудово підходить. Ще для чого у нас блакитний агат? Це розбор себе. Якщо ви заплуталися, якщо ви не знаєте, що вам потрібно, то, будь ласка, блакитний агат і взагалі агати ось такого кольору, звичайно, що вони мають бути натуральні, бо дуже багато саме цей різновид агату фарбують. Ну, чомусь.
Найкраще підійде. Щодо захисту, щодо захисту, звичайно, у нас тут тигрове око та лабрадор. Це активні енергії, які допоможуть вам тримати захист. Тримати захист та спокій. Ось такі красуні. До речі, ці більші з тигрового ока можна ставити на робочий стіл, також будуть працювати як захист. Ну і рожевий кварц. Про що у нас рожевий кварц? Це не просто про кохання, це про справжні почуття, це про вірність, це про дружбу, це взагалі про все справжнє. Ну і крім цього, рожевий кварц – це гарний настрій. Будьте уважні, дуже багато рожевого кварцу підфарбовують для того, щоб він виглядав яскравіший. Насправді цей рожевий кварц вживу більш яскравий, аніж зараз тут на відео я бачу. Найголовніше для мене, щоб все було натуральним та справжнім, для того, щоб воно у вас працювало та жило роками. Я за це дуже турбуюсь. Ну і найцікавіше для вас, як саме працювати з мінералами так, щоб він у вас працював. Що для цього потрібно робити? Дивіться, повторюю, одне й те ж саме вже там шість, більше ніж шість років. Для того, щоб мінерал у вас працював, його не потрібно вдягати на руку, вдягати на шию, ще кудись. З ним потрібно взаємодіяти. Хоча б раз на день. Потримати, подивитися на нього. Не потрібно щось настраювати, якісь контакти налагоджувати. Так? Потрібно просто отак взяти і потримати, побути разом, разом з ним. І все, цього буде достатньо. На сьогодні все. Всім дякую. З вас лайк та підписка.